Ну що, це початок нового відосика. Я його все ж записую після того, як відео зроблене, але вставочку зробимо невеличку. Третя серія буде по білому малишу. Зараз я на ньому їду на роботу. Та й таке. Так, що ми маємо? Вже два сердечка на землі. Біленький там трошки миється. Звідси достали серце. У мене просто немає слів. Такий вигляд це все має. Одним словом, колотим. Колотимо. Зараз домиваємо і запихаємо тачечку назад. Встановлюю нове серце назад. Хоп-хоп. Так, з'єднав двигун повністю з машиною. Вже на подушки одягнув. Зрозуміло, що ж так тримається поки що до цього. Коробки ж нічого немає. Але в принципі зараз повністю опускаю. Можна ставити коробку і збирати далі. Хоча і зараз поки нема з ким поставити коробку, я і вже буду збирати далі, скажімо так. Так, двигло вже повністю встановлене. Залита поки що вода замість охолоджувальної рідини. Це потім, це все потім. Вже тільки що був перший запуск. В принципі, завівся з півп'ятачка, так як і паливна апаратура, і то паливний фільтр був повністю повний дизелем. Якби без ніяких питань. Зараз фінішна збірка, ще треба підключити зчеплення. Знизу там вже все стоїть, тільки педаль підключити. І в принципі можна пробувати виїжджати. Все, двигун шепче. Пройшов я таку мінімальну обкаточку, приїхав на роботу, десь близько сімдесят кілометрів, в принципі, все без проблем. Тільки трішки треба е, додати палива на самій паливній апаратурі, тому що слабо трішки їде. А так, в принципі, все без питань, не димить, не пердить. Запускається з півтичка, заїхав, купив нового акумулятора отакого. Трошки грошей коштує, але що зробити як треба. Так, ніби все на місці, все нормально. Тут, в принципі, на цьому двигуні все нове, тобто і новий ремінь, новий ролик, всі фільтра, паливний, масляний, масло нове, е, також повітряний фільтр новий. В принципі, тут все обслужено, можна їздити. Так, що ми далі будемо робити зараз? У нас така задача. Треба це все повимивати, ці всі карти, бо це вже, звичайно, воно не таке грязне було, але це ж я поки ремонтував, забруднив. Але воно тут, бачите, сто років не милося, оце все, весь бруд треба повимивати, поприбирати, зробити генеральне прибирання в салоні. Е, також потрібно розібрати панель до половини, зняти оце все, тому що воно там не прикручене, підключити магнітофон, подивитися, чому пічка не працює. Ну і зараз будемо це все помаленьку розбирати, я думаю, ви побачите.
Розібрав я панельку, значить, подоставав оці всі соплі. Ну, це зрозуміло, це все заводське. Тут щось було, магнітофон раніше був підключений, але воно щось тут було підключене, я вже зайві дроти дістав. Воно десь тут, я навіть не знаю, де воно було підключено. Зараз зробимо по-нормально, зараз ці заводські фішки ми їх легенько обкусимо. Зробимо сюди, буде все як по заводу. Це ми зараз тут окультуримо також. На жаль, тут не вийде зробити по заводському, тому що тут відрізана фішка заводська. Ну, ми тут трохи переробимо, зробимо, щоб воно там було більш-менш нормально. Тому е- до заводської проводки, до цих чотирьох дротів ми не зможемо під'єднатися, на жаль. Хоча, в принципі, в принципі, зараз можна. А, зараз можна буде щось придумати. Хорошо, добренько, зараз щось робимо. Доробляємо, складаємо, так, підключаємо магнітофон, робимо проводочку. Потім потрібно. Зараз я цей бік зняв. Оцю штучку треба буде вимити. Також оцей карманчик, він встановлений верх ногами, непонятно, зрозуміло, його треба буде перевернути, зробити так, щоб він не тарабанив. Зараз цим всім займаємось. Так, чим я зараз займаюся? Розібрався з музикою. Тобто такий вигляд тепер це все має. Такий жгутик зробив, все красиво, все підключається. Також на радіо е, треба буде трішки окультурити. В принципі, це все, ну, цей динамік працює, я до того, що не лазив, його треба підключити, там по правильному ось від нього провід висить, хочу в заводську фішку туди, в принципі, виходить. Також поки розібрав, вже хочу зробити, щоб і пічка працювала, тому що сам вмикач працює, наскільки я розумію, всі фішки, все провода, все підходять. Поплавлене тут гнездо, як завжди, і під капотом немає, скажіть, я скажу, реостата. Тому зараз хоча б розберуся, вже не пам'ятаю, як правильно, спочатку з цим гніздом, потім розберуся, щоб хоча б робила третя швидкість, для того, щоб можна було зранку розморозити скло. І, в принципі, тоді буду помаленьку збирати вже назад. Так, підзбирав трошки панельку. В принципі, все тут закріплене повністю, вже крепко тримається. Нічого, в принципі, не тарабанить. Зараз магнітофон не ставлю і поки що кермову колонку не збираю. Хочу тут все гарно вимити, також ці пластмаси всі, кермо і все, що з цим зв'язане, вимию, тоді вже буду збирати. Тобто зараз хочу саму панель вимити повністю, щоб воно було на щось похоже. Тому що, цей, тому що тут ці кутики треба гарно повимивати. Бачите, який тут срач, ну, зараз побачите, яка вона буде. Так, помив я повністю торпеду. Знайшов також бардачку, знайшов ось ще одну заглушку. Ці кнопки все одно не робочі, зараз одну з них викину. Напевно, цю встановлю заглушку, щоб було гарненько. Е, тепер хочу показати різницю.
Такий вигляд це має. Це так, хімчисточка, скажімо так, тобто потім ще легенько протреться чистенько і вже в кінці після всього. Тобто, я думаю, можна побачити різницю. Тут наскільки світліше, як там, плюс по цьому, який це білий колір, ця торпеда, все було точно так само. Тобто повимивалося, все чистенько, гарненько. У бардачку також не зрозуміло, що робилось, повністю все достав, повимивав. Тут вже воно на щось схоже, все-таки. Продовжую далі займатися. Панель вже підзібрав. Зараз займуся дверима і дверними картами. Такий вигляд має. Е, ще залишилося поставити цю пластмаску на рульову колонку. Я не ставлю, тому що треба з замком розібратися вже потім. Тобто тут все чікі-бамбоні, музика працює, все підключив, радіо, все працює, все. Звичайно, оці двер... сітки на дверних картах я не знаю, щось я, напевно, з ними все-таки придумаю, тому що я не можу, в мене аж кров з очей йде. Так, займаємось далі. Так, зняв я дверну карту. Чого я її зняв? Тому що коли опускаєш вікно, воно падає. Тут хтось не прикрут... не, там не вставив, де треба е, цього направляйку, і воно випадає. Це раз. По-друге, е, дверка, як виявляється, старого зразка. Тобто, бачите, це до дев'яносто четвертого року ще з дірами, а це вже все нового зразка, і через що динамік так поставили, бо тут нема місця. Зараз тут треба буде вирізочку, сюди динамік. Там тоді щось вже придумаю, якісь чи сітки куплю, якісь більш-менш нормальні, чи що, ну щось таке. Бо воно виходить так, що динамік випирає сюди карту. І також е, отакі штучки треба поробити. Ну так як їх нема, тут будуть просто кутнички такі пороблю маленькі. І цей. І тоді прикручу їх, і буде бомба. Зараз мию, все прикручую, все роблю. Зараз все зроблю те, що треба, покажу і потім буду ставити карту. Так, тепер такий вигляд ці двері мають. Вимилися навіть на що стали схожі. Забув зняти, як була карта знята, що я там робив, але зараз я все розкажу. Тобто зараз а, забув ручечку сюди зараз поставити, її треба помити. Помию, зняв це все, зняв, зняв динамік, оцю сітку. Динамік. Е, нічого поки що кращого я не придумав. Побачимо, що як буде. Можливо, сітку або другу куплю, або цю якось назад прикручу. Біда в тому, що е, динамік був прикручений напряму до карти, а не туди в заводське місце, ну, де якби воно повинно бути, скажімо так. І воно виперло зараз карту. І впер... ну, бачите, ру... е, карту прорвало ось ручкою від вікна. Тобто це через те, що воно виперло. Назад... Воно повинно бути ось так, але вже йому нічого не зробиш, воно вже прийняло свою форму так і вилазить ну, назовні. Але що зробиш, це краще, як було. Зараз, напевно, це прикручу назад якось у культурі трішки, щоб хоч трішки менше цих дірок було.
Була б в мене просто сітка без пластмаси, тобто така сітка є, знаєте, як на круглих динаміках. Можна було прикрутити, воно б не так виглядало б. Але в принципі це все одно краще. Тобто вже нормально карта тримається, все міцно, все вимито, все гарненько. Зараз дві секунди просто покажу. З того боку подивіться, які ці двері. Тобто метал не білий, а коричневий. І це все таке саме. Тобто зараз ми його доведемо до ладу і другу сторону. Зняв я праву карту. Так, це вже замочив хімію та так само. Тут зараз трішки замочився, зараз буду мити, в принципі. Так, тут повезло, що є заводська проводка, все, що вже підключав динамік, перевірив, все працює, так як я там підключив магнітофон до заводської проводки. Тобто там не буду розбирати вже, там все нормально. Зараз кріплю динамік, кріплю ту прокладочку сюди і збираюся зворотним порядочку. А, також ще відновив е, замок, щоб закривався ззовні, вже працює. Так, зібрав вже другий бік. Що я придумав із сітками? Тобто я із сіток, із цих достав саму сітку, корпус цей викинув. Так, можливо, не так сильно, не сильно акуратно, але краще, якби така бандура висіла б і так само там вийшло. Там ручка не камільфо, але що зробиш? Ну, я думаю, що більш-менш такий вигляд має. Зараз поки що прибираю і на сьогодні все. Новий день, нова робота. Спереді ми вже тут, в принципі, розібралися. Залишилось тільки помити. Зняв чехли повністю, вже поправив, вони сушаться. Тепер прийшов час зайнятися кузовом. Тобто, бачите, яке все в якому стані, треба все помити. Потім хочу позашивати трохи ці всі діри, щоб було на щось схоже, менше пилюку тягнуло. Підлогу довести до розуму, якщо вийде, знімлю сидіння, хочу перенести його на сантиметрів десять-двадцять, не за тому, що сюди навіть залізти не можна. Так що зараз це все вигружаю і показую, чим буду займатися. Такий вигляд зараз все має. Так, не базарний, скажімо так, але вже набагато краще. Поробив карти, з чого було, на жаль, але все одно все набагато краще. Вже тепер і буде і тихіше в ньому, і тут не буде вибиватися на кузові всяка фігня. Тобто тут, тут, е, сюди не вистачило поки що матеріалу. Вже буду вдома, тоді дороблю, візьму матеріал. Тобто тут карти зробились, помилося все повністю, повимивалося. Лінолеум попідрізався, щоб нормально лежав. Е, також попралися чехли. Трішки негарно я їх зав'язав, але зате вони так гарно тримаються. Вже в машині нормально пахне. Такий вигляд спереді це все має. Чистенько, гарнен, гарненько, нали, нализано, намито. Тобто вже хоча б можна їздити. Стелю трішки почухав, хоч вона і тепер, ну, все одно брудна, ось тут видно ці плями трішки. Але проти того, що було, це небо і земля.
Такий вигляд збоку має. Цей чехол якийсь, чи то саморо, ну він то заводський, але через те, що тут спинка відкидається, і ця троняха, вона якось тут трошки зшита. Ну тобто це не я робив, так і було, але в принципі нормально. Так, ззаду вигляд такий. Е, також зробив замок запалювання. Склав повністю, розібрався, в чому проблема була, чому з ключа воно не хотіло заводитись тільки напряму. Вже все склав, все нормально. Е, магнітофон працює, музика все грає, все нормально. Так, їдемо зараз на тест-драйв. Історія з цим білим красунчиком, як виявилось, продовжується. Поставив я новий двигун і як думаєте, що? Поїздив я один рівно один день і він заклинив. Зняв я вже піддон, розібрав. Стою я так. Не питайте, чого в таких умовах, просто посеред вулиці, на жаль. Оба! Ви подивіться просто на цей масло заборничок. Це просто пизда. Е, слава Богу, нічого критично не сталося. Купив я. Тобто, ну він не заклинив. Просто тяжко став прокручуватися. Я зрозумів, вчасно заглушив, просто що для профілактики, так як зняв, купив комплект нових вкладишів п'ятсот гривень. Зараз замінюю, мию. Е, зараз це все заквасю, мию цього заборничка. І зараз по ходу буду показувати, що буду робити. Ось такий вигляд це все має. Зараз якраз іде заміна вкладиша другого циліндра. Тобто ось я вже у кришку поставив новий, старий, потім покажу, бо далеко. Зараз ще залишилось в шатун поставити. Тобто, як бачите, колінвалу нема абсолютно нічого. Е, вже поміняв перший, четвертий, зараз другий, третій міняю. В кінці потім покажу вкладиші, які були. Ну і залишилось ще два циліндра, піддон, і можна пробувати. А, відмити ще масло заборника, не забудьте саму сітку. Як бачите, він знятий ось. Таке, тут тут ще помию легенько і можна збирати назад. Така, сука, невесела історія. А так в польових умовах посеред вулиці доводиться робити. Показую. Все відмив повністю. Спочатку замочив в бензині з півгодинки. Але воно так відчухалось, звичайно, але поганенько. Тоді ось е, саме звичайний карбклінер. Де він, блядь? О, він відмиває все, в принципі. Так, намив, ще все легенько протираю, тобто сіточка вся як нульцева, там всередині трохи також цього гімна було засохшого смоли цієї. Відмив всі чікі-бамбоні. Зараз мию піддон і буду складати. Так, такі вкладиші я зняв старі ось, поки підсихає поддон після того, як помив. Тобто вони ще тільки-тільки почали, ну тобто тут навіть воно пальцем не відчувається. Ось на четвертому циліндрі були найгірші. Тут уже так, де-не-де і пальцем відчувається, але це саме поверхневий шар. Слава Богу, нічого страшного, колінвал там все чітко.
То такий вигляд, це всі має нові з такої фірми ен е. В принципі, з ними вони ніби нормальні. Ну і раніше ці запчастини ставили тільки на транзит, то питань ніби ніяких не було. Зараз підсихає поддон, потім встановлюю болтики вже ось помив усі. Та й таке. Ну що, поддона я зібрав. Е, рейку прикрутив, бо рейку відкручував, але не, ну, довга історія, одним словом. Коротше, піддончик все на місці, все прикручено. Зараз зариваю мастило і буду пробувати перший запуск. Так, ну що, зараз буду пробувати перший запуск. Зараз е, зняв плюс із паливної апаратури. Зараз в холосту кручу, щоб просто закачати саме мастило, тому що масляний фільтр, ну і вся система повністю пуста. Крутим.
Two thousand years later.
Так, без плюса на топливній підкачав, зараз тільки що масло хвили... секунд тридцять покрутив. Вже плюс на топливну вдів, запускаю. Все, двигун затих. Залишаю, хай поки що працює. Продовження епопеї з цим білим транзитиком. Так як дуже погано працює зчеплення, зараз покажу, в чому причина. Довелося зняти ще раз коробочку. Також зараз знімлю кардана, тому що оця хрестовинка розбита. Тут вже хоч вона і заварена, ми зробимо хоч і так само, але нову хрестовинку поставимо, перемастимо шліци, бо дуже туго ходять. Так, показую, в чому причина. А проблема в тому, що не вижимається повністю зчеплення. Зараз показую. Е, так, це, цей диск, цей комплект, диск і корзина стояли на оцьому двигуні, він раніше стояв вже ж тут, це я його зняв. Це те, що стояло на цьому синьому. Виходить, як в чому різниця? Отут дуже сильно стерті лапки, вижимний виходить в мене туди, куди треба, дуже широко вже. І зусилля дуже неправильно розподіляється. Тобто, якщо подивитися ці дві корзини, поставити одна біля одної, навіть на око видно, що тут отвір менший, тобто лапки не так сильно стерті. Е, диск тут, в принципі, новий, його хтось міняв, видно, що ще свіжий. Цей трішки підтертий. Зараз з двох комплектів, тобто цей диск і ця корзина залітає сюди, потім показую далі.
Так, хрестовинку ми розібрали. Е, ось що, яка вона у нас вигляд має. Тобто вона була заварена. Ми її, звісно, так само заваримо, бо другого у нас нічого нема вибору. Такий вигляд стара хрестовинка має. Тобто ось нова, ось стара. Тобто тут навіть куски чашок посколені були. Я вже не говорю за те, що тут половину голок не було. Е, також проблема в тому, що ось тут є люфт на шліцах. Тобто болт вжимаєш, а шліци все одно не зажимаються. Зараз ми ставимо міточку тут, щоб поставити так само. Це треба завжди робити при розборі кардана. Та давай. О. Через те, що якщо так не зібрати, ми ж його потім балансувати не будемо. Зараз розбираємо, дивимося, в чому проблема, прямо на ваших очах. Тут, як правило, просто дуже низько посаджений фланець і болт просто не може вжати. Тобто треба або шліци на міліметр підкоректувати, або сюди грубшу шайбу поставити. От за що я говорю. Шайба прогинається, шліци стоять в один рівень із оцим флянчиком, і воно не може його вжати. Тобто зараз треба або тут підрізати, або товщу шайбу поставити, щоб вона не прогиналася. І таким чином ми вирішимо цю ситуацію. Зараз це все робимо, тоді показуємо. Так, підрізав я трішки шліци на міліметр приблизно. Підставив шайбу із дев'ятки, із регулювачного болта стойки, там вона якраз грубеляцька і крепка. Якраз чітко, тепер, як чуєте, ніякого люфта на шліцах немає. Так, ставимо хрестовинку, зберемо далі.
Give me all you've got if you're prepared to break the silence. I'll be out in the sunshine, running beside the lions. I've been feeling down, but I've been looking up, afraid.
Ще покажу таку штуку. Коротше, їхав я додому і зникла зарядка. Але думаю, не буду глушити, не буду ставати, бо хрен я знаю, що там сталося, їде, так і їде. Додому залишилось п'ятдесят кілометрів залишалося. Ну, їду я собі, їду, вже майже доїхав додому, пару кілометрів осталося. Стою в магазин, потрібно буде. Заглушив автомобіль, виходжу, думаю, загляну під капотом, що ж там сталося. Показую. Дивлюся, болта верхнього нема на, на кріпленні генератора. Ну, думаю, нижній тримається, генератор стояв отак. Ремень, тобто, отако був, отак був послаблений. І я так п'ятдесят кілометрів проїхав. Тобто, але виявляється, що там і нижнього болта нема, тобто воно отакого. Як я так їхав, скажіть мені, будь ласка. Як цей ремінь не спав, нема ні захисту, нічого, його не засосало під ремінь Г Р М. <laughs> Це я, я ще такого не бачив. Це вдача сьогодні точно була на моєму боці.
Все, коробку я поставив. Все стоїть, все чікі бомбоні, щеплення працює просто прекрасно. Якраз там е, вибрав якраз там міліметровий буквально зазор на корзині. Тобто ось лапка легко ходить. Є там зазорчик, все вижимає, все чітко. Е, також так, що по кардані. Я знаю, що так не можна робити. І це неправильно, і це не буде працювати. Але в моїх польових, польових умовах і на мій вік, як то кажуть, вистачить. Нова хрестовинка, нічого не люфтить зараз. Все там плавненько, класненько. Також тут е, ну, там підзажав, то зробив так, щоб зажималося через те, що ой, цей болт не втягував, тут на шліцах був люфт. Також вимив тут шліци, промастив їх повністю. Зараз щільненько, все класно, тільки що проїхався, все чітко, все працює. Що я можу сказати? Е, ось забув резиночки вдіти на, на трубу, зараз ще резиночки вдіваю. І поки що все, їду на тест-драйв. А це кінець третьої серії. Як бачите, він на льоту, все чітко. Якщо в когось є бажання його купити, я буду тільки за. Ціна буде, я думаю, тисяча вісімсот доларів, но плюс торг завжди. Торг же ж ніхто не відміняв, ми живемо все-таки в Україні. Машина в технічному стані повністю в ідеалі. Тому, я думаю, всі, хто мають бажання його придбати, можете мені писати, я вже там з вами зв'яжуся. Або пишіть мені в Інстаграм, тобто без проблем. Щось придумаємо. Все, всім дякую за увагу.